Всім привіт! З вами Джиммі, а перед початком цього відео я хочу подякувати цим двом прекрасним людям за їх коментарі, а також ще одній прекрасній людині за цей фан-арт з Джимміком. Мені дуже приємно. І, до речі, саме цей фан-арт надихнув мене на цей малюнок. Але сьогодні я не буду розповідати вам щось веселе, я розкажу вам свою історію. Мене звати Джиммі, я жив у прекрасному королівстві та мав прекрасних батьків. Я був самою щасливою дитиною, яка купалася у любові своїх батьків. Одного дня в королівстві повинен був пройти прийом інших почесних осіб, людей з інших королівств. Все йшло чудово, люди потихеньку збиралися, я з великою цікавістю дивився, як сервірують стіл та як все проходить. Моментами поглядав на ясні зорі за вікном, які дарували мені спокій та легкість. Тут прибуває ще одна гостя – королева Фіона. Її зустрічали з великою пошаною, кланялися їй так, як вона королева царства краси та природи. Вона не залишила без уваги і моїх батьків. Вона подарувала прекрасні пишні букети голубих квіточок, які сіяли як зорі. Багато хто знає, що у нас небезпечна алергія на квіти, які в ніякому разі не можна чіпати, нюхати і знаходити коло себе. І так, як їх подарувала королева Фіона, за це ніхто не переживав. Мої батьки добре знали її, але є один факт, який я пізніше дізнався. Королева Фіона померла саме в день прийому. Її карету хтось зупинив і стер з лиця землі. І виходить, що на прийомі була невідома особа. Батьки та інші особи з нашого королівства відчули, що їм стає гірше, а пізніше їх тіло почало гнити. Я гуляв замком, майже нічого на собі не відчував, так само як медсестра в нашому замку. Вона завжди сиділа в своєму кабінеті і, і не показувалася, але навіть її погляд міг вилікувати душу. Потім роздався шум. Я побіг до своїх батьків в залу і побачив страшну картину. Мої батьки та всі інші жителі з наших земель почали гнити на очах. Їх тіло осипалося, і моє серце здавалося, що зараз зупиниться. Лише дама в темному платі сиділа з великою усмішкою і нічого не боялася. Квіти все ж таки виявилися отруйними, але на той момент ін'єкції та захисту від них не було.
Батько схопив мене на руки, ми почали швидко бігти, і вони з мамою промовили. Батько сказав: «Сину, я дарую тобі цей обруч, він завжди буде тебе захищати». А тато мій був винахідником, він вмів бачити навіть у простих речах красу та естетику. Мати сказала: «А я дарую тобі цю зірку, туди я вклала свою магію та силу, щоб ти жив довго та щасливо». Мати володіла сильною магією. Зірка – це була магічна заколка. Сльози котилися з їх очей, а мене перехопило духом. Моє серце ще так не билося, як в той день. Вони поклали мене на підлогу, я бачив, як вони гнили. Тут уже було чути шум та грім, як армія захоплює наше королівство. І тут прибігає медсестра, хапає мене, розбиває вікно, і ми вистрибуємо. В той момент я почав щодуху плакати та кричати. Здавалося, що це нереальність, але все було так, так як і є. Той день я не забуду ніколи і ніколи не забуду своїх батьків. Ви спитаєте, чому я завжди ходжу такий засмучений? Бо мене їсть зсередини. А так, то я весела натура, яка знаходиться в тяжкому світі. Ось таку історію я захотів вам розказати, розкрити деяку частину свого канону. Надіюсь, вам сподобається. Не забувайте про мої інші соцмережі, які знаходяться знизу в посиланні, а також не забувайте реагувати на це відео. Я дякую всім вам велике за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і всім па!